І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долинав козацький клич.
Ми сьогодні з вами поведемо розмову про наших славних козаків.
Січові козаки складали військо, кіш. Жили запорожці у куренях.
Захищали свій український народ, свою землю.
Близько п'ятсот років тому на острові Хортиця, що лежить серед бистрої ріки, вони заснували Запоріжську Січ. Були побудовані хатки, так звані курені. Раз, два, голова козака, вона міцна. Щоб трималася на м'язах, ми тренуємо всі м'язи. Три, чотири, руки в дії. Раз кулак, два кулак. Бий сильніше, козак. Втеча козака з полону. Почали!
А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас.
А ви знаєте гетьманів України?
Петро Вишневецький, Дмитро Сагайдачний, Богдан Хмельницький. Козаки займалися скотарством.
Так.
Вони займалися видом праці землеробством.
На Січі лунав постріл. І козаки йшли обідати. То гайда на поляну куліш варить.
Поки куліш вариться, не гріх і затанцювати.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко.
Ой, який смачний куліш! Козацький, справжній.
Станьмо кожен звуком, станьмо кожен громом слова. Хай праотче слово знов сягне висот, щоб не занепала українська мова, щоб не перевівся український наш народ.
До нас завітав гість, вірніше гостя. Це є кореспондент із львівського телеканалу ЗІК.
Я кореспондент львівського телеканалу ЗІК і хотіла би взяти вас інтерв'ю. Скажіть, в яке місто я потрапила?
Зою.
Існує версія, що назва міста Золочева пішла від пташок золочів, жителів навколишніх боліт, що ховались тут від хижаків і знаходили для себе поживу. Давайте ми зараз з вами станемо пташками золочами і полинемо над нашим містом та помилуємося його краєвидом.
Ми з вами помандруємо вулицями нашого міста і візьмемо з собою у подорож нашу гостю. Ми зазирнемо у різноманітні куточки. А першою почне нашу екскурсію екскурсовод Ірина.
Знаходимось на вулиці Львівській. Ця вулиця дуже довга. Свою назву вона отримала тому, що нею можна приїхати у місто Львів. На вулиці Львівській розташований наш садочок. Біля садочка знаходиться церква Вознесіння і Василіанський монастир. Далі, проїжджаючи вперед, можна побачити магазини «Крайня хата», а далі магазин «Рукавичка». Вздовж по вулиці ростуть каштани. Зараз тут дуже красиво.
В нашому місті багато пам'ятників відомих людей Шевченку, Шашкевичу, Чорноволу і Пушкіну. Навколо пам'ятника Шевченка розкинувся невеличкий парк. Тут посаджені клумби з різноманітними квітами, ростуть високо. Пам'ятник Чорноволу стоїть у центрі міста біля міської ратуші. Тут можна погодувати голубів, а ще тут відбуваються волелюбні мітинги і урочисті свята.
Замок став візитною карткою Золочева, так як замок знаходиться на невеличкому пагорбі. Вигляд звідти відкривається справді дуже гарний. На території замку є два музеї. Під всією площею розташовані люхи підземелля. Особливо окрасою Золочівського замку є китайський палац.
Ставитися байдуже до добробуту свого міста та його життя я ніколи.
Не буду.
Радіти досягненням свого міста і його успіхам я. Вивчати історію і минуле рідного міста я.
Якби я була мером міста, я б зробила різноманітне культурне і нічне життя. Якби була мером міста, я б будувала Дельфінарій.
Добре, Андрійко.
Якби я був мером міста, я би збудував парк для іграшок.
Молодець.
Я би збудував те... аквапарк.
Добре. А Лук'ян?
Якби я був мером міста, я би створив замок.
Гляньте уважно фотографії.
Міська рада.
Так. Так, міська рада тут є.
Замок. Я замок.
Тут є церква Миколаївська, замок.
Замок. Замок.
А ось так, погляньте, виглядав колись наш центр. Бачите, як зараз він змінився? Давним-давно змінився. І ось завдяки нашій гості наш музей поповниться фотографіями, яке місто наше стало усучаснити.
Потоком на чорному шляху, в бажанні з кожним кроком позбутися гріху, стоїть на Божу славу наш Золочів садах, Україну державу, хай зміцнює у віках, хай зміцнює у віках.
Дякую, дітки, за е, такий чудовий подарунок. Я дуже задоволена, що побувала у вашому місті на екскурсії і дізналася, як чудові талановиті люди.
Як матір закохані діти, як сонце, що вранці встає, щоб гріти пробуджені квіти, любий золочеве нам, золотий своїх вінках, місто рідне і кохане слався у віках. Любий золочеве нам, золотий своїх вінках, місто рідне і кохане слався у віках.